Всім привіт, з вами я, Бодя, і в цьому відео я вам розповім, як ви збільшите свою продуктивність та ефективність протягом робочого дня. Поїхали! Перше, це створіть розклад робочого дня і розплануйте його. І приділяйте час на планування та організацію. І дотримуйтесь цього плану, забезпечуючи собі достатньо часу для кожної задачі. Друге, це приділяйте увагу тим завданням, які більш важніші і нетерміновіші зараз. Спочатку виконайте їх, щоб не залишати це на потім. Третє. Встановіть мету і чітко поставте шлях до виконання цієї мети. Потрібно визначити чіткі терміни та відповідальність за це завдання. Четверте. Використовуйте метод помідора для кращої організації свого робочого дня. Цей метод полягає в тому, що ви ставите собі на таймері 25 хвилин і виконуєте завдання з мінімальними перервами. Перерву після кожної такої сесії. П'яте. Це не перевантажити себе. Пам'ятайте, що регулярні перерви допомагають зберегти енергію та підвищують продуктивність. А перед тим, як ми перейдемо до останнього пункту, прошу вас підписатись на канал, поставити лайк, написати коментар і обов'язково вмикайте дзвіночок, тому що зараз відео кожного дня. Шосте. Це заохочуйте себе. Після успішно виконаного завдання нагородіть себе чимось смачненьким, наприклад, чашечкою кави, шоколадкою, чимось подібним. А на цьому все. З вами був я, Бодя. До зустрічі в наступному відео.